І скільки оце в одному флакончику?
3 мл.
І що з ним можна робити?
О, лавандочка просто незамінний дезінфектор, противіруска, заспокійливе. Ну, звісно, ви розумієте, що якщо тобою трусить, то вона не допоможе, але покращує сон, настрій. Якщо хворієте, от, наприклад, я свою сім'ю перевела на ефірні олії. От вірите, люди наскільки звикли до ліків, до таблеток, пігулок, от краще я щось там прийму, ковтну, все, мені допоможе. А воно не допомагає. А чому не допомагає, питання? Ну, дуже багато фабули, маркетингових ходів і так далі, але я перейшла на ефірні, перевела сім'ю на ефірні олійки. От, значить, пчихаємо, інгаляцію, розтерли гайморові пазухи, болить голова, трішки на скроні, порізалася, обробила ефірною олійкою, застуда на губах лікує прекрасно, глибокі тріщини в п'ятках, особливо, ну, моя мама дуже цим лікується, каже, допомагає на раз-два. Ну, дуже багато є, ну, в чому застосувати її.